Батьки часто сваряться за те, щоб діти сказали перше слово або мама, або тато. У мене, наприклад, був друг, який, поки його дружина йшла на роботу, він сину говорив, що скажи тато, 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 тато. І в кінці син сказав тато. А ви пам'ятаєте, яке перше слово сказали ви? Наприклад, я не знаю. І в мене немає того, хто це мені розкаже. Моя рідна мама, вона відмовилась від мене, коли мені було вісім місяців. І в дитячому будинку я була до семи років. Ну, майже до семи. За ці шість років в дитячому будинку я пам'ятаю, як приходило дуже багато незнайомих людей, і вони вибирали нас, кого взяти. І вони прям при нас говорили, що, типу, ти доросла, ми не хочемо тебе брати, тому що ти все розумієш. І кожного разу, коли забирали маленьких, я віддалялася від всіх і сиділа в куточку. Одного моменту в мене виникла фраза «Я нікому не потрібна». Коли мені виповнилося шість, мене мали переводити в інтернат. Але тоді з'явилися прийомні батьки. На першому знайомстві з прийомними батьками тата прийомного я назвала першого татом. А от слово «мама» я так і не змогла сказати. Мені знадобився рік, щоб вимовити це слово. Ну, у нас в дитячому будинку забороняли плакати, нас за це наказували. І я не плакала, не плакала. От коли сказала мама, типу, то я перше заплакала за рік в прийомній сім'ї. Ні. Тато плакав. В прийомній родині я навчилася від самого базового до того, що насправді можу я зараз зробити на даний момент. Батьки вчили мене говорити різні слова, типу, які я взагалі не знала. Ну, це було так, що батьки між собою спілкуються, я говорю, що це. І вони мені постійно розказували. І навіть коли я перепитувала по три рази в них, по три, чотири, п'ять разів, вони завжди розказували мені спокійно, типу, щоб я зрозуміла. Це була дуже цікава історія, я запам'ятаю її на все життя, тому що е, коли вони вчили мене читати і писати, я постійно плакала, я не хотіла цього робити. Е, і тоді на мій день народження зібралися всі родичі там знайомитися зі мною. І наша бабуся, вона принесла е, торт.
Ну, мама сказала, спробуй, типу, а я, ну, типу, що це? Я, я не хочу, типу, я не знаю, що це, воно не їстівне. І тоді вони всі розказували мені прям поетапно, як це готується, з чого, що таке там, наприклад, мука, що таке яйце, типу. І я сиділа, вони розказували, а потім я спробувала. Це назавжди в моїй пам'яті буде. Я би хотіла звернутися до всіх, хто побачить це відео, особливо до батьків або до тих, хто хоче стати батьками. Найголовніше для дитини в житті – це спілкування, обійми та батьківське тепло. І для мене е, основне правило в житті, ну, навіть не правило, а те, що я завжди в собі бережу, е, фразу «батьки не ті, що народили, а ті, що виховали».